Ви бачите, в мене є така гарна табличка, дуже дякую. Але ця табличка стояла на тому столі. А до того стола я мушу якось дістатися. Тобто тут нема пандуса.
Зауважимо, що нарада присвячена безбар'єрному доступу інвалідів до різних соціальних об'єктів. Всього ж на території нашої області проживає понад вісімдесят шість тисяч людей з інвалідністю, з яких понад вісімнадцять тисяч із обмеженими фізичними можливостями. Зокрема, в Коростені понад сім тисяч інвалідів різних категорій. З них п'ятдесят дві особи можуть пересуватися лише на інвалідних візках.
З дві тисячі дев'ятого року держава не виділила жодного візка для цієї категорії людей.
Коростень став третім містом, в якому, окрім наради, провели і відповідний практичний моніторинг доступності об'єктів для людей з обмеженими фізичними можливостями. Приміром, Коростенський залізничний вокзал, який є одним з ключових в нашій державі, створив більш-менш нормальні умови для пасажирів зі статусом інваліда.
На вокзалі для осіб з обмеженими фізичними можливостями створена група для посадки та висадки таких пасажирів. Зазвичай такі пасажири до нас звертаються заздалегідь. У нас є така послуга на залізниці від сорока п'яти суток до, від сорока п'яти до п'яти суток. Суток ми маємо таку можливість заказати для таких пасажирів спецвагон.
Відвідали учасники моніторингу доступності й інші місця соціального призначення у Коростені, зокрема, недавно реконструйований міський парк.
Робилася реконструкція, робився проект. Хто звернув на увагу на те, увагу на те, що не створено умов доступу для маломобільної групи населення? Розумієте, для то був архітектор, людина фахова, яка знала всі державні будівельні норми, все законодавство, воно мало відповідати. Чому такі місця є знову для нас недоступними?
Таку невідповідність теорії практики підтвердив і заступник міського голови.
Протягом лише двох років в нашому місті побудовано і створено сто сімдесят п'ять пандусів. Якщо їх проаналізувати, лише за тими нормами будівельними, які повинні бути, дев'яносто вісім цих пандусів відповідають із ста сімдесяти п'яти.
Наступним районним центром, який планують відвідати до кінця поточного року з практичним моніторингом доступності об'єктів для людей з обмеженими фізичними можливостями, буде Червоноармійськ.